У Карлівці готуються до опалювального сезону. Там відбулися збори співвласників будинків щодо переведення двох будинків на індивідуальне газове опалення. Зокрема, будинки, які планують перейти на індивідуальне опалення – Полтавський шлях 58 та Радевича 1. Місцеві, які проживають за першою адресою, давно хочуть перейти на індивідуальне опалення. А ось в будинку, що за останньою адресою, вийшли із ладу котли у котельні.
У нас проблема в тому, що вийшли із строю газові котли, які опалювали цей будинок. Закупівля нових котлів нам обійдеться із монтажом десь близько півмільйона. І так як у нас є розуміння в зв'язку із спільною співпрацею із депутатом обласної ради Ларисою Босенко, є розуміння з Полтава Теплоенерго, також є розуміння із Полтавагаз про те, що ми виділяємо із міського бюджету кошти на проєктування і на виконання робіт і максимально проводимо індивідуальне опалення всіх будинків, тобто цього Радевича 1 і Полтавський шлях 58.
За адресою Радевича 1 більшість мешканців за індивідуальне газове опалення, бо побоюються, що якщо у котельні відремонтують котли, це не вирішить проблему. У домівках все одно буде холодно.
Погано топить котельня. В квартирі холодно, у нас п'ятий поверх, у нас холодно. В залі у нас було плюс 16 градусів. Це просто нереально. Поли холодні, в хаті холодно. Тому ми згодні.
Розуміють, що це для нас. Зараз ми согласні, тому що у нас другого виходу немає. Буде тепло. Зараз у мене 15-16, стіни в мене чорні, потолок у мене чорний на кухні. У ванній так само стіна холодна і чорна. Я мию, я всім обробляю, але це постійно. І діти сплять. Кожну зиму.
Деякі мешканці цього будинку проти встановлення індивідуального опалення, бо закупівля котлів у кожну квартиру потягне все одно витрати.
Це в такі гроші виллється при цих цінах, що зараз.
А ось за адресою Полтавський шлях 58 мешканці вже давно за індивідуальне опалення. Проте нині зараз не всі місцеві цього будинку в Україні та не всі мають кошти, щоб закупити собі у квартиру котел.
Я пенсіонер, я попрошу сина, у мене є син, попрошу сина гроші, ну, з пів тисячі я дам. Ну, якщо нас 70 квартир, а в одній чи в двох квартирах не можуть купити котел, ну ми по 500 гривень скинемося та куплять вони котел. Від нас тільки котел, все остальне, все інше вони беруть на себе.
У випадку, якщо котли відремонтують, гарантії немає, що вони працюватимуть і наступного сезону, говорить депутат Полтавської облради, голова бюджетної комісії Лариса Босенко. Тому й вирішили прийняти таке рішення – порадитися з місцевими обох будинків щодо встановлення індивідуального опалення.
Було прийнято таке рішення спільно з міською радою Карлівською. Ми порадилися, що ніж витрачати ці кошти на придбання нових котлів, введення їх в експлуатацію, і ви ж розумієте, що знову це ж таки втрати тепла по транспортуванню його. Тому саме ми прийшли до людей запитати, чи мають вони бажання встановити для того, щоб ефективно використати кошти місцевого бюджету.
Якщо всі мешканці двох будинків згодяться на індивідуальне опалення, то роботи з монтажу планують закінчити до початку опалювального сезону.